Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що Стефанчук втік в Іспанію на відпочинок, ох і важко буде слугам. Давід Арахамія у партійному чатику обіцяє депутатам Верховної Ради недоторканність від НАБУ, аби лиш ті зібрались і проголосували за поновлення незалежності антикорупційного відомства, пише Ірина Леліченко. Та скільки ви вже будете соромитись на весь світ, ніби якась бананова республіка. Ворог уже всі рубікони прийшов, а ви тремтите за свої продажні шкури, бо вам страшніше потрапити на радари НАБУ, аніж під прес бурятів. Мені раніше в коментарях поставили мудре питання, пише Тарас Чорновіл. Пане Тарас, вибачте, що не по темі, можете відповісти, бо в нас виникла дискусія. Якщо не буде ЗЕ, за Конституцією залишається ВО президента. Питання: Офіс президента зберігається чи анулюється разом з радниками ЗЕ. Ну оскільки це питання організації влади, то непогано почути більш глибокий конституційний аналіз. Але мені здається, що тут усе просто, як колишні п'ять копійок. Спробую викласти коротко, виходячи з Конституції, хто такий голова ОПУ, всі його заступники, радники і помічники в структурі. В Конституції цей орган не передбачений взагалі. Там є в статті сто шість такий пункт. двадцять вісім. Президент створює у межах коштів, передбачених у державному бюджеті України, для здійснення своїх повноважень консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи і служби. Отже, це не орган влади взагалі, але це також не держслужба, бо на радників, помічників та керівників О П І не поширюються кадрові гарантії держслужбовців, вони тільки прирівняні для бухгалтерського і іншого забезпечення. До речі, нижчі чини в О П І таки держслужбовці, а керівництво ні. От простого держслужбовця можна звільнити або через підтверджене грубе порушення ним вимог закону, або пальці в двері вибивати власну заяву, он як у Шмигаля й міністрів, і членів О П І, як і радник, президент може звільняти за принципом в лапках «я так хочу», бо вони є патронатною службою, тобто це служба, яка прикріплена не до посади, а до особи в формі радників і помічників. Саме така, згідно Конституції, роль цього утворення, навіть назва якого ніяк не узаконена. Радники прикріплені виключно до особи посадовця, а не до його посади. Тому всі патронатні служби, в якому б органі вони не були, припиняють свої дії і негайно звільняються в мить припинення діяльності того посадовця, оскільки їхнє майбутнє соціальне забезпечення, кадрові можливості тощо після такого звільнення дуже невизначені, вони ж тільки прирівняні до відповідних рангів і категорій держслужби. То президенти перед завершенням каденції своїх улюбленців звільняють зарання і надають їм певні статуси, виплати тощо, але в момент припинення повноважень президента ці особи втрачають повноваження і посади одномоментно у зв'язку із зникненням самої посади. Реально певна невизначеність лише із самим чиновницьким апаратом, який затверджується не указами, а відповідно до закону про держслужбу. Питання, чи їм платити заробіток і як їх звільняти, бо вони підпадають під прямі гарантії закону. Але вони нічим не мають права керувати, їх може використати нова влада або не використати. Саме так і було при втечі Януковича, мав стати ВО президента Рибак, але він попросився у відставку зі спікера. Обрали Турчинова, він перебрав керівника апарату в Раді і саме він виконував обов'язки голови адміністрації президента. Хоча самої посади не зайняв, а це відкрите питання. Мав чи ні, адже за Конституцією ВО президента має невідкладно провести вибори, тому така влада і додаткові обов'язки керівника апарату – це три місяці до виборів і час до інавгурації. Зараз у Стефанчука керівником апарату рафінований не, вочевидь представлений Єрмаком штучний, який контролює кожен крок того Стефанчука. Але то вже технічні питання, бо голову ради хай і ВО президента знімають двісті двадцять шістьма голосами і буде новий ВО. Але керівника апарату ради, а він, на відміну від голови ОПИ, чітко прописаний у Конституції, має персонально переобрати сама ж рада, але то вже питання про цього штучного, але ж ніяк не про Єрмака. Його повноваження і звання, як і всього переліку керівників ОПУ та радників і помічників, зникають у мить припинення повноважень з. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.